8 грудня у стінах Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Кобринського відбулася зустріч представників місцевої інтелігенції та коломийського студенства з автором 20 збірок, журналістом, лауреатом декількох літературних відзначень Василем Рябим. Поет спілкувався з шанувальниками поетичного слова про проблеми письменницької діяльності та декламував свої захоплюючі сонети. Молодь слухала поета, затамувавши подих, бо його твори щирі, позитивні та незабутні. Пан Василь зазначив, що такі дійства для нього носять змінний характер, адже тут він знайомиться з новими людьми, образами та символами. Пан Василь напрацював чимало збірок, серед них «Жало колаж», «Віно коконю», «Жар і міраж», «Двері луни», «Портрети з протягу», «Зіниці на крилі метелика», «Елегія для білого дому» та чимало інших. Кожен вірш цього дивовижного поета закодована тайна – це занебесні простори асоціацій, за якими нуртують безконечні галактики думок. Його палітра виграє не сімома барвами веселки, а тисячами відтінків незбагненного світу. Пан Василь готує для читацької публіки поетичний дарунок. Незабаром світ побачить його нова збірка під захоплюючою назвою «100 вінків сонетів», яка обіцяє заманити у свої обійми справжніх поціновувачів літературного слова.